Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путін готується до нового виступу в травні та влітку цього року. Можуть поперти із Білорусі. На вечір 2 квітня лунають вибухи в Києві та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з ДРГ в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський майор та його група спецназу. Загинули й українські прикордонники. Був бій жорсткий, прямий контекст. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно. Росіяни, за останніми даними, будуть бити по мостах через Дніпро, зокрема по мосту Патона в першу чергу. В той же час сьогодні, 2 квітня, вночі було зафіксовано виліт Ту-95 з аеродрому Моздок Оленя та Енгельс. Деякі борти не здійснили пуск через погану погоду. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам. У Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу ЗСУ. Зазначимо, існує ймовірність, що російські загарбницькі війська спробують атакувати Сумську, Чернігівську та Київську області з території Білорусі. Таку думку висловив ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман в ефірі «Еспресо». За його словами, наразі немає ознак, які б свідчили про такі можливості окупантів. Однак припустити це можна. Про логістичні можливості РФ розповідав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За словами, є певні ознаки того, що росіяни щось планують. До того ж, там посилалися діяльність диверсійно-розвідувальних груп. По логістиці росіянам потрібно максимум 3 тижні, щоб перевести туди відносно велику кількість військ, зазначив Гетьман. На його думку, російські загарбники можуть готувати базу, яка дозволить перевести кількість десятків тисяч військ. Там зараз склад російських військових менше 20 тисяч. Це не може вважатися ударним угрупуванням, але воно може бути посилене, додав майор запасу. Росія не керується логікою про те, що для наступу на Суми потрібне військо 500 тисяч. Вона діє за іншим принципом, вважає Михайло Жирохов. Якщо Володимир Путін ухвалить політичне рішення про наступ на Харків, війська агресора Росії підуть тими силами, які у них є на даний момент. Москва може кинути і 110 тисяч окупантів для такого завдання. Кремль не керується принципами військової логіки. Про це заявив історик, військовий експерт Михайло Жирохов. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що у Росії немає генералів, які виступають проти політичних рішень Путіна. Дії росіян у військову логіку не вкладаються. Якщо Путін ухвалить рішення щодо наступу на Харків, умовно кажучи, двома дивізіями або силами 110-тисячного угрупування, його наказ буде виконаний і вони підуть в атаку. Тому що в Росії немає генералів, які могли би сказати Путіну ні, вважає Жирохов. На думку експерта, росіяни не керуються військовою логікою, згідно з якою для взяття великих міст потрібно багато військ. Вони будуть наступати тими силами, які є. Я не згоден з думками про те, що ймовірність наступу Росії буде визначатися наявною численністю угрупування для проведення певних бойових дій. Аргументи стосовно того, що для наступу на Суми, наприклад, потрібно 500 тисяч військових, є недоцільними. За 2 роки ми вже побачили, що у росіян це так не працює. Росіяни не будуть збирати якихось угрупувань. Наприклад, у них є декілька бригад, їх візьмуть, перекинуть за 2 дні літаками до зони бойових дій, відправлять у наступ, підкреслив Жирохов.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.